Вітаю всіх, дорогі глядачі та підписники! Сьогодні ми говоримо про важливий аспект стоматології – здоров'я пародонту та терапевтична стоматологія. Сьогодні терапевтична стоматологія та пародонтологія допомагає не тільки лікувати, але й запобігати проблемам, таким як карієс, запалення, рецесія ясен. Сьогодні з нами в ефірі Анна Сергіївна Мормитко, наш досвідчений лікар-стоматолог-терапевт, а також пародонтолог. Вона поділиться своїм надзвичайним досвідом, відповість на цікаві запитання та покаже приклади своїх робіт. Доброго вечора!
Доброго вечора!
Ми дуже раді, що у вас з'явився час, тому що у вас такий загружений графік. Ви справді професіонал своєї справи і пацієнти вам довіряють. Давайте почнемо більш з такого знайомства. Скажіть, будь ласка, яка у вас освіта?
Освіта у мене вища медична. Я у 2012 році закінчила стоматологічний факультет Української медичної стоматологічної академії, яка знаходиться в місті Полтава. Зараз це називається Полтавський державний медичний університет.
А скажіть, будь ласка, чому ви обрали саме напрямок пародонтології та терапії? Яка спеціалізація була перша та чому ви вирішили додати ще одну?
Моя перша спеціалізація була терапія, тому що мені подобалось і подобається створювати красу. Це красиві художні реставрації, це гарна посмішка. Пародонтологія додалася трохи згодом, приблизно через рік, тому що художніх красивих реставрацій не може бути без здорових ясен і без гарного стану слизової оболонки порожнини рота.
Який у вас досвід праці?
Загальний мій стаж нараховує 12 років, з них 10 років саме в пародонтології і всі 12 в терапії.
Розкажіть, будь ласка, про ваші захоплення та хобі у вільний від роботи час.
У вільний час я дуже люблю читати, дуже люблю в'язати, кататись на роликах, а більшість свого вільного часу я приділяю грі в інтелектуальні ігри.
Що вас надихає та мотивує у вашій роботі?
Головна моя мотивація, найголовніша – це бачити щасливу та задоволену посмішку пацієнта. Тому що коли пацієнт приходить з якимись скаргами, він посміхається скуто, невпевнено. А коли у нього все в порядку після лікування, то він посміхається щиро і відкрито.
Ну що ж, трішки познайомились з вами, познайомили вас з нашими глядачами. Тепер, я думаю, можна перейти до основних питань. Так, Анна Сергіївна, розкажіть, будь ласка, чому здоров'я пародонту таке важливе для загального здоров'я ротової порожнини? Як проблеми з яснами можуть впливати на стан зубів?
По-перше, пародонт – це комплекс, який тримає наші зуби у статичному положенні, тому що до пародонту входять і кістка, і періодонтальна зв'язка, і саме власне ясна. Якщо ясна запалені, якщо періодонтальна зв'язка зруйнована, якщо рівень кістки знижений, це може привести, по-перше, до розвитку карієсу, по-друге, до розхитування зубів, по-третє, до неприємного запаху.
А які симптоми можуть свідчити про захворювання пародонту? Що повинно насторожити пацієнтів?
Перше, що побачать пацієнти при домашній гігієні, це почервоніння ясен. В дзеркалі, посміхаючись собі, ясна будуть виглядати червоними. Друге, що може насторожити пацієнтів, це кровоточивість ясен, саме при чищенні зубів. А інколи кровоточивість ясен і при вживанні їжі. По-третє, як я вже казала, це неприємний запах. Пацієнт буде сам відчувати або, на жаль, йому можуть підказати це близькі. Плюс больові відчуття, коли вже на пізніх стадіях розвитку пародонтиту ясна можуть давати різкий біль, а зуби можуть розхитуватися.
Друзі, тому якщо у вас є хоч один із цих симптомів, записуйтесь на консультацію, аби не набути серйозних проблем. Скажіть, будь ласка, часто люди відкладають похід до стоматолога. Як часто рекомендується проводити профілактичні огляди та чистки і чому це так важливо?
Профілактичні огляди та професійну гігієну рекомендується проводити раз на півроку. Якщо є якесь запальне захворювання важкого ступеня, то, звісно, цей термін зменшується до 4 або 3 місяців. Пацієнтам з ортодонтичними конструкціями бажано відвідувати саме пародонтолога і проводити професійну гігієну раз на 3 місяці, тому що ортодонтична конструкція ускладнює гігієну порожнини рота.
Як відбувається професійна чистка і чим вона відрізняється від домашньої гігієни?
Зазвичай професійна чистка проводиться в 3 етапи. Для зняття твердих зубних відкладень ми використовуємо ультразвук. Другим етапом зазвичай йде зняття м'якого та темного зубного нальоту за допомогою апарату Airflow. І третім етапом це поліровка зубної емалі щіточками або резиночками з професійною пастою. Звісно, є протипоказання. Припустимо, ультразвук ми не можемо використовувати у пацієнтів з захворюваннями серцево-судинної системи, наприклад, патологія клапана або встановлення кардіостимулятора – це абсолютне протипоказання. Тоді цей етап замінюється зняттям твердих зубних відкладень за допомогою кюрет. Чим відрізняється від домашньої гігієни? Щітка з пастою, на жаль, не допоможе зняти тверді зубні відкладення.
Скажіть, будь ласка, чи можуть професійні заходи, ось такі як чистка, запобігти розвитку якихось захворювань, таких як карієс та захворювань пародонту?
Звісно, і вони запобігають у 100% випадків. По-перше, набряк, який призводить до того, що частина зуба перекривається саме набряклими яснами. Запалення ясен – це дуже часто біль. Коли болить, людина рефлекторно не може вичистити щіткою наліт так, як треба. Утворює біоплівку, яка приварюється до емалі.
Під цією біоплівкою накопичується мікрофлора. Це може привести до розвитку карієсу. При запаленні виділяється рідина з ділянки запалення. Звісно, це впливає на емаль зубів і, знову ж таки, до демінералізації і подальшого утворення карієсу.
Анна Сергіївна, а розкажіть, будь ласка, з якими найрозповсюдженішими захворюваннями звертаються до вас пацієнти? Які причини цих проблем?
Найголовніша причина розвитку запалення ясен, розвитку пародонтиту, саме коли вже запалення глибше поширюється, це, на жаль, несвоєчасне звернення до лікаря-стоматолога. І люди вже приходять на етапі середнього ступеня захворювання, коли вже є глибокі пародонтальні кармани, коли дуже застрягає їжа, коли вже починають розхитуватися зуби. На жаль, невеликий відсоток тих, хто звертається саме на початкових етапах, кого справді може насторожити ця кровоточивість, і людина прийде до стоматолога, і це може запобігти подальшому розвитку.
Які існують сучасні методи та процедури лікування пародонтологічних захворювань та карієсу зубів, які ви активно використовуєте у своїй практиці?
Зараз набуває розповсюдження лазерна стоматологія. Тобто за допомогою діодного лазера проводиться кюретаж пародонтальних карманів, який дозволяє зменшити травматизацію ясен. По-друге, лазер спричиняє антибактеріальний ефект за рахунок своєї хвилі, тому що бактерії, які знаходяться у нас в пародонтальному кармані, накопичують в собі цю хвилю. Існують різні види лазерів, також є лазери, які використовуються для препарування при лікуванні карієсу. А також з нових прогресивних методів в пародонтології набула розвитку плазмотерапія. Плазмотерапія заснована на тому, що організм у нас здатний регенерувати якусь подряпину, або там, якщо ми заб'ємось десь, організм у нас загоює повністю. Зараз медицина активно використовує цю методику. У пацієнта забирається його власна кров, центрифугується, щоб отримати власне плазму і власне тромбоцити, і вводиться у ділянку запалення. Це покращує трофіку тканин, звісно, кровопостачання буде краще, буде краща іннервація, і за рахунок цього досягається повна стабілізація стану ясен.
А які основні причини виникнення карієсу і як з ними боротись на ранніх етапах?
Раніше основною причиною карієсу була саме погана гігієна. Зараз в наш час доєдналася ще одна причина. Через хронічний стрес у всіх у нас є тотальний дефіцит кальцію, на жаль. Тому що усувати вплив адреналіну можна тільки за допомогою кальцію. Організму потрібно його багато, і він забирає кальцій з депо. У нас є депо в волоссі, в зубах і в кістках. І зараз до основної причини розвитку карієсу доєднався саме дефіцит кальцію. Цьому можна запобігти. Існує така процедура, як фторування, як кальцинування. Тобто там, де емаль зубів буде захищатися, буде насичуватися кальцієм, і це може зупинити розвиток подальший карієсу.
А як харчування та спосіб життя впливають на здоров'я зубів і пародонту? Що ви могли б порадити нашим глядачам?
Звісно, я б порадила виключити солодке, тому що це вуглеводи, їсти більше твердої їжі, тому що це дуже гарний процес самоочищення. До речі, якщо ви забули почистити зуби, немає часу або знаходитесь десь в потязі, з'їжте яблуко. Це буде така сама чистка зубів, як щіткою і пастою. Але заборонити солодке повністю ми не можемо, тому з основних рекомендацій це своєчасне звернення до стоматолога.
Ну, звісно.
Будь ласка, виділіть півгодинки, зверніться до стоматолога, отримайте консультацію, щоб в подальшому запобігти розвитку якихось проблем.
Часто пацієнти вважають, що проблеми з яснами стосуються тільки людей в старшому віці. Чи це так? Чи молоді люди також в зоні ризику?
Це зовсім не так. Молоді люди в зоні ризику, тому що розвиток пародонтиту – це в основному резорбція кісткової тканини. Резорбцію кісткової тканини можуть спричинити декілька моментів. Це зубні відкладення, тверді зубні відкладення, які тиснуть на кістку, кістка під їх тиском поступово-поступово резорбується, тобто йде розвиток пародонтиту.
Угу.
По-друге, це ортодонтична патологія, тому що будь-яка ортодонтична патологія – це неправильний розподіл жувального навантаження. Дуже важливо, щоб прикус був правильний, зубки навантажувалися рівномірно, тому що якщо якісь зуби знаходяться під гіпернавантаженням через неправильний прикус, навантажується і пародонт, який працює за себе, за сусідній зуб, за два сусідніх зуби.
Угу.
Звісно, це спричиняє більш реактивну резорбцію кістки. Цього якраз більш схильні люди у молодому віці. По-третє, це системні захворювання. Тобто і в молодому віці можуть проявлятися і діабет, і якісь захворювання, які будуть обтяжувати перебіг пародонтиту. Дуже багато факторів, які у своїй сукупності впливають на розвиток саме цих захворювань. І так, харчування в молодому віці та в старшому віці відрізняється, і в молодому віці ми схильні вживати більш їжі, яка містить саме вуглеводи.
Тож, друзі, це хибна думка, і важливо навіть в молодому віці звертатись до стоматологів, проводити профілактичні огляди, щоб потім не набути серйозних захворювань. А скажіть, будь ласка, чи є якісь рекомендації щодо щоденного догляду за зубами, щоб підтримувати їх у здоровому стані та запобігти розвитку карієсу?
Звісно, є. По-перше, це чистка 2 рази на день. Чистка зранку обов'язково повинна бути після завтраку, тому що ми покушали, у нас утворився зубний наліт, який нам треба зняти. Використання ополіскувачів, вечірня чистка повинна бути обов'язково після вечері. Знову ж таки, утворення зубного нальоту, його потрібно знімати повністю.
Обов'язково використання пристроїв для очистки міжзубних проміжків. Це може бути зубна нитка, це можуть бути міжзубні йоршики, це може бути іригатор. Ну і вживання твердої їжі, воно обов'язково у будь-якому віці.
Анна Сергіївна, можете, будь ласка, показати приклади своїх робіт до, після, розказати, з чим звернувся пацієнт, які етапи були проведені та, звісно, результат.
Катерині встановили брекет-систему, не провівши пародонтологічну діагностику, не провевши стабілізацію стану ясен, це спричинило розвиток запалення. Вона звернулася зі скаргами на кровоточивість, на біль в яснах, на розхитування зубів. Ми бачимо запалення. Маргінальний край ясен у нас червоний, запалені сосочки дуже сильно, кровоточивість ясен, навіть мимовільна кровоточивість ясен. Була складена періокарта. Дуже важливий етап пародонтальної діагностики. Було прийнято рішення застосовувати комбіновану методику. Тобто ми поєднали закритий кюретаж і відкритий кюретаж. Сильне запалення ясен у фронтальній ділянці і внизу. А це ділянка саме там, де ми проводили відкритий кюретаж, тобто відшаровували клапоть ясен, видаляли грануляції, потім усували. Але ми бачимо щільні ясна, без запалення, дуже щільно охоплюють зуби і, головне, немає кровоточивості. Навіть при професійній гігієні кровоточивості не було. Пацієнтка звернулася зі скаргами на утворення чогось незвичного на зубах. При огляді було виявлено ось така масована кількість твердих зубних відкладень. Різка відмова від протезування, від терапевтичного лікування і від видалення зубів, тому що були показання для видалення. Вона попросила просто прибрати їй наліт з зубів, тому що на професійну гігієну вона не зверталася більше 10 років. З анамнезу було виявлено, що передні зуби просто випали. Це саме була третя стадія пародонтиту. Після чистки ми отримали ось таку картину. Пацієнтці був запропонований огляд. На жаль, на огляд вона не прийшла, звернулася зі скаргами на значну кількість твердих зубних відкладень. При огляді було виявлено знову ж таки масовані тверді зубні відкладення і рухливість зубів третього ступеня. Від видалення пацієнтка відмовилась. Для того, щоб якісно познімати зубні відкладення в такій ситуації при рухомості третього ступеню, було прийнято рішення зашинувати 4 передні зуби, тобто зв'язати їх в один блок скловолоконною стрічкою. Тільки після цього була проведена професійна гігієна, тому що фактично рухомі зуби трималися тільки за рахунок того, що тверді зубні відкладення спаяні між собою. Ось такий стан був після чистки. Тобто фактично зуби не тримаються за кістку. Рівень кістки знижений до верхівки кореня зуба.
Дякуємо, що ви дали обширні такі відповіді на всі мої запитання. Я думаю, це також було максимально цікаво. Ми дуже вдячні вам за те, що ви надали такі гарні відповіді. Мені дуже було приємно з вами спілкуватися. Дякуємо вам, любі друзі, за те, що приділили свою увагу. Будемо прощатися з вами. Бажати гарного вечора та до наступних зустрічей. До побачення!
Дякую вам за довіру. До побачення.